Андрій, де ми? Останнє, що я пам'ятаю, це те, як нас схопили копи за те, що ми обокрали ту бабку.
І украли у неї печеньки. О, і ми тепер в тюрмі.
Так, подивимося, що у нас під коври.
Поняв?
Андрій, це ж наш шанс взяти і збіжати звідси.
А тут іще давай розділимося. Я у вентиляцію, а ти копаєшся.
Окей,
О! А, донат. Тупо! Начали грати, вже донат.
Нам поки що дозволяють вийти із камер, тому я вийду.
Так, я тут прийшов тубзик. То
Тут якийсь чел каже, що туалетний папір тут це валюта. Угу. Значить, не така уж і велика це тут.
Ідемо до нього в вентиляцію, якщо він це каже. Все, я до нього пішов. Ой! Там щось происходить.
Тут коп пройшов. And then the world burned, and the world burned for you.
Так, я тут.
Нічого, Шайокс легенда, він все порішать.
Кстати, всіх з Святим Миколаєм.
Ти чо? Він завтра. Святий Миколай завтра буде.
Ну, наперед.
Зато перший, да?
Ой. Не в тот район. Чи в тот? Ні, в тот район.
Бляха, муха, у нас 12 туалетки. Нам потрібно купити їжу, щоб ми могли нормально тут взяти. Тут.
Я більшу яму зроблю.
О, наступив другий день. Ні, це лопатка, нам потрібна їжа.
Мені чомусь ця, там одна гра є така, яка мені дуже цю напоминає. Там, де треба копатись вниз. Ми ще в неї грали. Не на відео, якщо що.
Так, але тут ми. Так. Скоро буде обід.
А що? Ми їм клітки відкриваємо, вони не виходять. Ви що, дебіли?
Нам треба 28 25 туалетки, і тоді ми зможемо купити нову лопату. Тому давай, продовжуємо.
Може, в мусорці?
Ти поки що. О! Знайшов ботинок. О, lunch time.
Мені дали яблучко.
Ланч. У нас зараз ланч.
Ага. Мені яблучко дали.
А банан.
Я думаю, мені теж дадуть яблучко.
Take. А, yes.
Да, мені теж дали яблучко.
Ну, трохи енергії дало, буквально чуть-чуточки. Іду в тубзик.
Нам залишилось 15 туалетки, і ми зможемо купити нову лопатку.
Ти, кстати, замітив, що тут лише мужики?
<gasps> Я знайшов золотий слиток.
Та ну нафіг, не вірю. Ану, показуй.
Він дає плюс 8. Так, нам залишилось лише три туалетки, і ми тоді зможемо купити нову лопатку. О, ні, скоро буде нічка.
Буде цей коп ходити бесполезный.
Нам одну туалетку потрібно.
Плірс! Я знайшов.
Так, все.
А як вилізти?
Блін, ми не встигнемо, походу. Як мінімум днем. Так, ти, да, копайся поки що.
Я не можу! Помогите!
Так. Так, Андрій.
Кукаріку.
Давай. Я поки що піду вот тут, вот туда вот.
Я шапку свою кинув, вона встала.
Угу, значить, ця гра неоднократно нарушає всі закони фізики.
Та тупо, як случайно кинув шапку, ну як случайно, спеціально, і вона стала собі як бутилка. Я вроде це засняв.
Є нова лопатка. Я купив собі нову лопатку.
Ого, а я теж собі хочу.
А все, у того чола вже нове.
Добре. Що ти мені даш? Come back during lunch. Так, ну давай далі продовжуй грати.
Golden Bar ще один. Так, я тоді буду, думаю, займатися підкопом.
Добре, я буду щось делать. Фігньою страдати. Ой, о, їсти! Чи не їсти?
Так, я теж думаю, піду щас їсти. Це нормально, що охоронець бачить, що ми неоднократно. О! Мені колу дав.
Мені теж. Го, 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 го.
Го, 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 го.
Так, го ти будеш мені скидувати їжу, того що я думаю, я буду у нас робити підкоп.
О, ну, Ні, тому що я можу лише собі брати. Так що, ага. Все, я тебе закриваю.
Нічого, я зможу повернутися, не боїсь.
Ладно, я йду до тебе. Да я й тебе хотів закрити, так що я не боюсь. Що це? Ні?
Угу. Я думаю, зараз піти у нашого сусіда по камеру і купити собі нову курочку.
А. Так я буду в сторони копатись.
Так. Так, Андрій. Прикол в тому, що. О! Вогнегасник.
Так, бам. Прикольно фонарик в мене світить. Тільки як його виключити?
Угу. Як тільки цей чел піде в кафетерію.
Пока!
Навіщо? Нам не можна, це не та тупа бабка, щоб ми його тролили.
Я дурачок просто. Я до братана тут в кімнатку пішов. Курочка, ко-ко-ко! Що це? А, йди нафіг. Ти у нас що? Ага, йди нафіг.
Ну да, точно, мені ж потрібно продати спочатку все за туалетку.
Скільки тут за... 25 туалетки! Я хочу лопатку собі нову.
Опа, на Андрійчик. Я дещо знайшов. Я знайшов халявний динаміт, який я купив за 12 цих от штук.
Понятно, мені не вистачає дві туалетки, якщо ти розумієш, щоб купити нормальну лопатку. Коротше, я поняв прикол цієї гри. Тільки зараз. Що це? Хельсінгі, ага.
Ні. Кстати, цей чел, який продає нам туалетку, єдиний, хто не ходить на ці от ланчі.
Жрати.
О! Халявний бургер.
Я його поки що їсти не буду.
ТНТшечка. У нас є ТНТ. У нас тепер є ТНТшечка.
Там футбольний м'яч був. Стоп, що? Що це?
Ма, я вертаюсь. Так, іду продавати. Ням. І ці бі... Та бургер вообще мільярд робить. Цього голоду. Короче, гра імба. Так, давай мені лопатку.
Ну да, прикольна задумка.
Все, у мене нормальна лопата.
Так, ладно, я думаю, піду поки що продам свої речі за туалетку, а також куплю собі нормальний сак. Ну як нормальний? В якому буде хоча б.
Я ключ знайшов, який epic. Epic. Ну, рідкость epic.
Я знаходив дві речі, які були легендарка.
Понятно. О, носок. Це що я радуюсь комунки? О, що це? А, понятно. О, це що? Це скейтборд рарка, кстати. Це хорошо. Ладно, скіпну ніч. Ну, типа, для глядачів.
Так, мені потрібно. Бляха-муха. О, плюс 80 енергії хот-дог дає. Я думаю, зараз купити 40.
Легендарка! Так ти криса. От.
Я хочу собі нову лопатку купити.
Добре, я собі куплю мішок нормальний. А, 40? То я не гігантський хочу, я такий. Після обичного.
Так це я після обич.
Ні, гігантський не йде.
Жартую, я жартую.
А який мішок іде після обичного? Що?
О, мені повезло, який якраз. Оцей от який у мене зараз. О, спасибо за chicken jockey.
Ніфіга собі. Багато дає. Там epic! О, реально. О, це що? А, це ти.
Угу, я щас куплю.
Вообще.
Я щас куплю собі нормальну лопатку. Так, мені цікаво, куди веде яка вентиляція.
Третьому чи другому. Хочете прикол? Чайокс.
В
Значить, в якому? В третьому, другому класах, ну, ми там учили якусь тему апострофи і так далі. Я буквально сам собі занизив оцінку. Замість того, щоб я там получив високий рівень, я получив достатній рівень і за те, що я сам собі занизив оцінку. Я знав, як правильно поставити апостроф, але поставив його неправильно.
смысле?
Да отакий от я геній.
Угу. Давай. Бистріше до мене.
А ти де там? А, тут. А, в мене немає енергії. Хоча я можу купити її.
У мене щас теж закінчиться.
Там поліцейський. Чотири туалетки просру, нічого. А, це дуже багато. Epic! Імба. Да, реально epic. А далі щось.
Тобі повезло знайти епік іменно тоді, коли у мене закінчилась енергія.
А це що? Це рарка, да? Це у нас рарка. Так, це вообще хрень якась. Так. На, все, валим. Та 40, мені треба 40 туалетки. Так що. Що це? Це. А, короче. О.
Я відчуваю, що ми вибратись з цієї тюряги. Якого фіга наш бос нам не допоможе вибратись?
О, я можу трейди. От ви прикалуєтеся. Тупо. Дві туалетні бумаги не хватає, щоб отримати нормальний мішок. Я в шоці. О, Дорітос. Ага, говно Дорітос. Просто говно. Epic! І ще один epic. Два епіка, як? Ключик. І тут якийсь. Чи це mythic? Що це? Ладно, epic краще. Все, йду купляти нормальний мішок. Мені дали 12 туалетної бумаги. Давай мені мішочок. Бам. Все. 15 місць.
Так, коли ми разом, прогрес значно швидше йде.
А, у мене енергії нема. Так, 10 туалетної бумаги. Можу я щось пожрати купити? Що це? Піца. А да, можу.
О, ми дійшли до каміння. Ми дійшли до каміння.
Піца багато дає, кстати. Так, epic.
Ми до каміння дійшли, імба.
Реально імба. Стоп, а що там іде далі? А, каміння, а потім треба якусь лопатку нову.
А потім вихід.
Не встигну.
О.
Так, я закрию там ковер, щоб нас не спалили, що ми підкоп робимо.
Поняв, поняв, прийняв, осознав. Так, 10, 15, 15.
Так, Андрій.
Кися піпіся. Та йди нафіг отсюда. Та закрий!
На.
Що це було?
Все, тепер я біжу.
Добре, я теж.
О, імба.
Так, що мені можна, треба, не то. Так, ти що даєш? Динаміт? Кстати, динаміт, давай динаміт мені. Все, у мене є динаміт. Тебе що? Що це?
О, динаміт, я думаю, на цьому рівні буде жорстка імба.
Добре, давай зараз буду.
Бо ну розумієш, там динаміт, шахти.
Добре, зараз буду использувати його.
А поки ти йшов, щоб його іспользувати, я знайшов золотий слиток.
Так, і давай, взривайся. А. А де він? Що? Що це? Так, їсти, їсти, їсти. Я не розумію, куди пропав динаміт?
Імба.
Ви бачили, глядачі? Я нажав, і він пропав.
А, так дивись, ти його використав.
І що він зробив?
Це жорстка імба, скажу тобі так.
Ну, не знаю. Так, а я далі буду щось робити. Епік.
Блін, а чого ж,
Ой.
чого ж ніде немає? Мені залишилось. Я щас можу.
Легендарка! Ага, поняв.
Молодець, поздравляю з першою легендаркою. Угу. І трейджусь. Все, тепер у мене імбові предмети.
Так, я теж собі щось нормальне. 49 туалетки. А, що? Давай цей Міша. Ага, не надо. О, давай два динаміта закуплю краще. Так. І ще один. Що я там зробив? Поняв.
Ух, це жорстка імба.
Так, а як мені вибратись отсюда? У мене не так.
До речі, підписники, любі наші глядачі. Хто хоче, щоб ми зняли відео про те, як ми робимо відео, то підпишіться ПЖ.
Що там? У мене є таке відео анімація. Так, іди нафіг, чучело.
Так там анімація була. Там вони не розуміли всього нашого труда.
Ну да, чекай. Мені треба до негра піти, щоб обміняти наші речі.
Може, твої речі. Кстати, погано те, що у нас тут не общий баланс туалетки.
50, ну да, давай. Так, купляю всіми любимий динаміт. Два, звісно же. Тепер обожнюю по два купляю. Червоний мішок, прям як цей, як адський мішок із 99 нічок.
Так, я йду купити 80.
А я просто взрываю тут все.
Андрій став Дінамайком. Хештег Андрій став Дінамайком.
<laughs> Ну, кстати, Динамайк на мінімалках. Да блін!
Того, що Дінамайк завжди по два динаміта кидає.
О! Тут дещо пропустилось. Є-хе-хе! О, їсти!
О, lunchtime, імба, у мене якраз закінчився голод.
Так, беру.
<laughs> Так, давай нам щось імбове.
Давай.
О, повезло.
Це дуже хороше. 20 хвилин запись! Да давай швидше, я в шоці просто.
Так, давай ми включимо запись, коли у одного із нас буде оця от імбова лопатка якась.
О, спати вже хочеться. 21:04. Так, давай яблучко. Ну, таке собі. Та це вообще говно яблучко. Просто третина голоду. Ну це дуже мало.
Так.
Так, блін, поскоріше. Легендарка.
Ні, ПЖ, мені лише 9 залишилось.
А, ні, це комо. Ні, легендарка. А мені 15 треба, ну я хочу нормальну лопату.
Що?
Що ніхто не копає наверху? Я от, до прикладу, наверху якраз таки і знайшов цю легендарку. Одну. У мене Six Seven туалетки.
Ти не любиш, кстати, Six Seven. Він предатель. Ти мені більше не друг, ти не любиш.
Те, що я кажу Six Seven, це ще ні про що не каже.
А я не про це, ти мені сам казав, що коли в тебе було 67 украдінь в Steal a Brainrot, ти просто казав, щоб ти у мене украв одного, щоб було 68. А ти норм? Чел! Та ну!
Що, а як він знайшов?
А як він сюди прийшов вообще? Ні, я не можу.
Правильно, ми ж закривали. О, мені один за. Вау! 15 тисяч в Survive Overnight.